Оновлена версія турецького безпілотного літального апарата Україні. Про це повідомив генеральний директор турецької компанії виробника безпілотних літальних апаратів Халюк Байрактар на міжнародному форумі оборонних стратегій, що днями відбувся у Києві. Загальна сума, яку збираються інвестувати в Україні, становитиме 100 мільйонів доларів. Байрактар нагадав, що його компанія постачає українській армії безпілотники Байрактар, які відомі серед українців. Гендиректор турецької компанії наголосив: необхідні дозволи для цього є. Це уможливлює повний цикл виробництва. Отримано також дозволи турецького уряду, що демонструє обопільну зацікавленість та співпрацю. Нагадаємо, на сьогодні турецька компанія Baykar тестує новий дрон. Це ударний безпілотник, має український двигун та розумну систему наведення. Турецька компанія Baykar вирішила побудувати завод в Україні. Вже придбано земельну ділянку для спорудження заводу з виробництва безпілотних літальних апаратів.